Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про слова в німецькій мові, які навіть носії часто плутають. Причини бувають різні: або слова схожі за звучанням чи написанням, або їх значення настільки близькі, що межа між ними здається розмитою. У цьому відео я розкажу про найпоширеніші пари таких слів, поясню, як їх правильно використовувати, і дам кілька лайфхаків, які допоможуть вам запам'ятати різницю. Залишайте свої приклади чи запитання в коментарях. Завжди рада обговорити з вами цікаві моменти. Перша пара – anscheinend і scheinbar. Різниця між цими словами часто стає проблемою навіть для тих, хто знає мову на високому рівні. Anscheinend використовується, коли ми впевнені, що щось є правдою, бо маємо для цього певні докази. Наприклад, якщо хтось кашляє і виглядає погано, ми можемо сказати «Er ist anscheinend krank», що означає «він, очевидно, хворий». А ось scheinbar означає лише зовнішню видимість, коли щось здається правдою, але насправді це не так. Наприклад, Er ist scheinbar krank. Він ніби хворий. Але насправді це може бути вигадка або жарт. Хоч у розмовній мові цю різницю часто ігнорують, у формальних текстах краще використовувати ці слова правильно. Друга пара – seit і seid. Це справжній класичний випадок, коли плутанина виникає через схоже звучання. Seid – це форма дієслова sein у другій особі множини, наприклад, Ihr seid meine Freunde, що означає «ви мої друзі». А от seit – це прийменник або сполучник, який вказує на час. Наприклад, Ich wohne hier seit einem Jahr, тобто «я живу тут вже рік». Легкий спосіб запам'ятати. Якщо мова про час, використовуйте seit. Третя пара – Tod і tot. Тут різниця полягає у частинах мови. Tod – це іменник, який означає смерть. Наприклад, Der Tod ist ein Teil des Lebens. Смерть – це частина життя. А ось tot – це прикметник, який перекладається як мертвий. Наприклад, Die Blume ist tot. Квітка зів'яла, вона мертва. Четверта пара – dasselbe і das gleiche. Ці слова можуть збити з пантелику, бо їх переклад українською звучить дуже схоже. Але є важлива різниця. Dasselbe використовується, коли йдеться про ту саму річ, ідентичну. Наприклад, Wir haben dasselbe Auto, що означає «у нас одна машина на двох». А от das gleiche описує схожі, але не ідентичні речі. Наприклад, Wir haben das gleiche Auto, тобто у нас однакові моделі машин, але це дві різні машини. П'ята пара – fraglich і fragwürdig. Це цікавий випадок, бо слова близькі, але вживаються у зовсім різних контекстах.
Fraglich означає щось сумнівне або під питанням, наприклад, Es ist fraglich, ob er kommt. Незрозуміло, чи він прийде. А от fragwürdig має більш негативний відтінок і означає підозрілий або навіть сумнівний з моральної точки зору. Наприклад, Das ist ein fragwürdiges Angebot. Це якась підозріла пропозиція. Інші приклади. На завершення коротко згадаю ще кілька пар, які також часто викликають плутанину. Наприклад, ein Paar і ein Paar. Перше означає просто кілька, а друге – пара, наприклад, взуття чи людей. Далі – абсурд і абструс. Обидва слова позначають щось нелогічне, але абсурд більше використовується для опису ситуацій, які здаються неможливими, а абструс більше стосується думок або ідей, які важко зрозуміти. Отже, це були приклади найпоширеніших слів, які часто плутають у німецькій мові. Сподіваюся, тепер ви чіткіше розумієте, як їх використовувати правильно. Якщо у вас залишилися запитання чи ви знаєте інші приклади таких пар, пишіть у коментарях. І, звісно, підписуйтеся на канал, якщо вам подобається контент про німецьку мову. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!